Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Сьогодні я покажу досить таки роботу специфічну, трошки так з приколом. Значить, е- треба зробити монети, щоб в результаті вийшли у нас монети. І, е- одна монета з двома орешками на дві сторони, друга монета з двома орлами. Ну, в нас в Україні орлів нема, у нас є тризуб. Так. Наш рідний коханий. Тобто нам потрібно зробити одну монету, щоб мала дві решки, а другу монету, щоб було два, орл... два тризуби. От. Значить, вибрали спеціально монети чим побільше. Так, це є номінал одна гривня старого взірця. От, ну, але монета є в обіході. Тобто є в нас монетки. п'ять штук в мене є. Значить, зразу скажу для тих, хто любить кидатися статтями, законами і так далі. Це, що ми зараз будемо робити, не підпадає під статтю сто дев'яносто дев'яту Кримінального кодексу України підробка державних грошових знаків. Чому? Тому що ми не підробляємо. Ми просто, ну просто прикол, просто іздіваємося, скажімо так. Значить, в чому заключається суть роботи? Звісно, що ніхто з нуля монету робити не буде, тому що це є незаконно і це дуже трудоємко. Будемо робити з того, що є. Значить, особливість заключається в тому, що залізна гривня, вона її магніт не бере. Вона є латунна. Її магніт не бере. п'ять копійок, так, п'ять копійок, вони є стальні, їх магніт бере. Ну, але тут треба зробити іменно з таких. Отже, це є в нас якби еталон. Є дві монети з решками, дві монети з тризубами. Що ми будемо робити? Ми будемо з кожної монети зішліфовувати, знімати половинку, з другої половинку і, відповідно, скріплювати докупи. Хочу звернути вашу увагу, що тут по торцу йде надпис. Пише одна гривня і рік часу, дві тисячі другий рік. Треба зробити акуратно, треба зробити красиво. Я вже робив таку роботу для одного футбольного рефері. Ну, не знаю, для чого воно йому, догадайтеся самі. Отже, в чому заключається суть роботи? На плоскій шліфовці шліфувати дану монету до половини не вийде, тому що вона, її магніт не притягне. Тому будемо робити на токарному станку. Але нам потрібно не просто зняти до половини, нам треба ще зробити технологічний канал для клею. Отже, як буде виглядати наша монета?
Це є осьова лінія. Так. Ну, я малюю в збільшеному вигляді, так. І тут у нас буде таке заниження. Оця от відстань, це буде нуль цілих п'ять десятих від товщини. Ну, товщина буде там H, так. Ця відстань, це заниження буде нуль цілих одна десята міліметра. Діаметр у нас не змінюється. Ну, цей діаметр буде там, якщо у нас тут діаметр монети. Який у нас діаметр монети? Діаметр монети у нас двадцять шість міліметрів, так? двадцять шість. Ну, цей зробимо дев'ятнадцять. Діаметр дев'ятнадцять, може бути навіть вісімнадцять. Тобто абсолютно ролі не грає. Як зробити, як зажати, як зробити це заниження? До речі, хочу вам сказати, що потрібно зробити досить точно. Тому монету ми обов'язково переміряємо мікрометром. Значить, у нас вона має по штангелю один і дев'ять. один і дев'ять. А по мікрометру, так, рівно один і дев'ять. Це має мінус дві сотки. Так, значить, у нас йде H дорівнює один і дев'ять. Значить, половинка буде один і дев'ять поділити на два. Скільки буде? нуль кома дев'яносто п'ять. нуль дев'яносто п'ять. Ну що ж, зараз будемо робити в розрізній втулці, знімати наші, нашу товщину і робити технологічний, технологічне заниження. Будемо робити на токарному станку. Що таке розрізна втулка? Я вже показував неодноразово. Отже, це є отака от деталь, так, вона є розрізана болгаркою. І в ній є виточений отакий от глухий паз. Я щось таке вже робив, не пам'ятаю, в мене залишилася ця розрізна втулка. Значить, зараз ми беремо на токарний, сюди вставляємо бляшку толщиною один міліметр, зжимаємо в кулачках, робимо таку саму виточку, але під розмір нашої монети, але половину, тобто на глибину нуль дев'яносто п'ять. І далі будемо зажимати вже як в цангу, як в розрізну втулку, і знімати з самої монети. Ну що, йдемо на токарний. Так, ну що ж, ставимо нашу втулку в кулачки.
Так. І сюди ставимо, вставляємо бляшку толщиною один міліметр. Так, щоб вона нам не заважала. Це робиться для того, щоб наш отвір при розточці не получився еліпсний. От, бляшка тримається, звісно, можна було коротшу бляшку знайти. Ну, є така. Так. Отже, ну що ж, спочатку ми сторцовуємо, щоб був гладкий торець, базовий. Так, і що ж, розтачуємо на глибину нуль дев'яносто п'ять е, нашу втулочку до діаметра двадцять шість. Так, спочатку що? Коснемося торця легенько. Тут можна розточити навіть на нуль дев'ять, плюс п'ять сотих лишити собі в запасі. Так, коснулися. Так, все чітко. Тепер на нуль дев'яносто п'ять на глибину двадцять шість. Значить так, пройдемо, проміряємо зараз, що ми, який діаметр ми маємо. Тут ще треба два з половиною міліметра. І розтачуємо на чисто. Підбираємо дно обов'язково. Треба, треба зробити так, щоб наша монетка зараз не змогла туди залізти. А вона має залізти тоді, тоді, коли ми розіжмемо. Ну, отак вона проситься. Тобто це є в середньому той розмір, який нам треба. Так, ну що ж, ми тепер кулачки розжимаємо, бляшку нашу забираємо. Тепер без проблем ставимо нашу копійку туди, вона туди вже влазить. І зажимаємо кулачки. Вона вже держиться. Для надійності пристукаємо її мідним молоточком. Все, можна торцувати.
Як будемо торцувати? Я поставлю сюди індикатор, тому що по лімбам йти досить проблематично буде. Так? Поставимо індикатор, і коли ми будемо наближатися різцем до деталі, індикатор у нас буде з точністю до сотки рахувати нам наш відлік. Отак. Так буде краще видно. От. Ну що ж, зараз будемо заправимо гарно різець і будемо торцувати. Так, ну що ж, показую від початку. Ставимо копійку в нашу втулочку. Ставимо в кулачки. Зажимаємо. Пристукали. Все окей. Так, поїхали. Чуть-чуть назад. Так, касаємося різцем і обнуляємо лімб. Не лімб, а індикатор. Акуратненько, акуратненько. Так, є. Обнулили на нуль. Так, нам треба нуль дев'яносто п'ять. Що ж, давайте пів міліметра. Так. Ось трошки забрати. О. Пів міліметра. Тепер давайте три десятки. Це буде вже нуль вісім. Є. І фінальний прохід півтори десятки, так? Акуратненько все. Є. Тепер, тепер нам треба десятку заниження дати. Даємо десятку заниження. Так, різець ми поставимо в це положення. Даємо десятку. І йдемо вперед.
Що в нас виходить? Чітко, гарно. Ну і знімаємо нашу деталь. Це деталь на нашу півмонети нашої, так? От, получилася половинка тонесенька. І так далі. Продовжуємо наші забави. Значить, що ми отримали? Ми отримали половинки від наших монет. Так? Тобто є так, і тут вона здерта до половинки. Для чого це заниження? Для того, щоб було місце, куди діватися, вірніш, де лишитися клею. Тому що якщо просто на гладку зробити, то намажемо клеєм, зіжмемо його, просто витисне в сторони і толку з нього буде ніякого. От. Значить, у нас є дві решки і в нас є два, два тризуба. Наступним етапом буде обезжирювання. Обезжирювати такі речі я рекомендую в спірті С два H п'ять О H. От. Беремо ватну паличку і так, візьмемо пінцет, тому що тут має бути все, що називається, предельно чисто, предельно стерильно і акуратно. Так, з пінцетом держимо і обезжирюємо. Бажано, щоб тут не лишилося ніяких соринок і так далі. Так, одне є, друге є. Можна в розтворителі, в принципі, обезжирювати, лиш би він не лишив ніяких жирних слоїв. Так, ну що ж, шановні, тепер будемо склеювати. Значить, опитним путем, що називається, я пробував різні клеї, тому що, як би не було, наша монета може рано чи пізно впасти, сильно впасти, і щоб вона не розвалилася, треба, щоб було все склеєно класно. Значить, я пробував двокомпонентний епоксидний клей, получилось удачно. Я пробував червоний різьбовий герметик, получилось удачно. Я пробував синій анаеробний клей для посадок підшипників прослаблених, також получилось досить удачно. Тут головне, що називається, зробити класно. Ну, клеїмо на синій. Значить, в чому заключається цей суть цього клею? Ну, ясне діло, що не реклама, нічого. Значить, він є в рідкому стані, так, він є синій на колір. Він рідкий, він нічого не сохне. Но як тільки він попадає в середовище, де нема кисню, так, де нема кислороду, він моментально їсть деталь і схватує. Тобто він називається анаеробний, тобто працює тільки, коли є відсутність Е, кислороду. Ну що ж, так, е, головне подивитися, щоб ми склеїли то, що треба. Так, одиниця до одиниці. Добре, бо можна зліпити наоборот. Буває. Так, значить, ми наносимо наш клей. Ну, можна чуть так більше запасиком, в принципі. Запас. Е, весь лишній клей все рівно зараз вийде по бокам. Так, є. Тепер нам треба більш-менш зорієнтувати. Значить, одиниця. Отак от, одиницею сюди. І одиницею тепер отак от. Так, лишній клей зразу же поліз. Можна вже взяти, в принципі, в руки. Ми вже руками тут нічого злого не зробимо. Зжимаємо, витираємо лишній клей. Я вам чесно скажу, що воно вже зараз почне ловити. Так. І зажимаємо нашу монетку в таких от, ну, струбцинах, не струбцинах, зажимних кліщах. Так, акуратненько, щоб все, все було рівненько, все було чітко. Є, добре. І зажимаємо. Вон лишній клей поліз. Ну що ж, тепер чекаємо. Так, шановні, поки наші копійки стигнуть, я зробив експериментальну копійку номіналом п'ятдесят копійок, теж на дві, на дві решки. Е, склеїв на той самий клей просто для проби, як він, як він держить. Значить, якщо ми просто копійку кинемо, їй нічого. Сильно, їй нічого. Ще раз. Їй нічого. Ще раз. Їй нічого. Ну що ж, шановні парафіяни, получилися в нас такі от щасливі монети. Одна на два боки тризуб, друга на два боки решка. Це є монета оригінал, одна лишилася, так. Зараз просто звіримо масу.
Так. Важимо оригінал. шість дев'яносто чотири. Важимо монету з двома орешками. шість шістдесят три. Три десятки не дотягує. І з двома орлами. Реш... Тризубами, перепрошую. шість п'ятдесят. Чотири десятки не дотягує. Ну, ясно, що не дотягує, тому що в нас є заниження, в якому немає латуні, а є клей. Плотність клею набагато нижча. От. Ну, що я можу сказати? Отака от робота, якби для починаючих, думаю, повторити буде цікаво. Мораль. Якщо ви хтось бачите, що на вулиці хтось грає в наперстки чи в якісь інші азартні ігри, не грайте, тому що ви програєте. В казино завжди виграє хто? Казино. Ну от, така от робота. Всім удачі. Дядько Максим для тих всіх, кому для тих всіх, кому цікаво. Удачі вам!